Я розумію, що війна загострює емоції, почуття і все інше. І світ здається чорно-білий, ніяк інакше. Що насправді це абсолютно не так. Ті ж партнери наші французи, да, от, вони роблять заяви на підтримку України, роблять певні кроки, допомагають, сприяють, там, тиснуть. І в той же час роблять оцей крок, коли кажуть, що не можуть відмовитись від російського газу. Бо все не в одному тоні, не в одному кольорі. Це набагато складніше. В чому заключається складність? Давайте будемо відверті. Європа, як би не намагалась, все одно вона й досі інертна і вважає, що ось ця скажімо, складна, надпогана участь, яку зараз має Україна, вони її можуть уникнути. І вони оцими певними кроками задобрення, затягування, перемовинами, їм здається, що пройде час і щось зміниться, і воно якби саме залишиться. Для чого це все в них всередині? Бо насправді змінити економічну свою модель, яка зав'язана на певній енергетичній залежності від російських енергоресурсів, це дуже важко. Це велика кропітка робота. Її треба робити.